Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Привіт, якщо ти вперше на каналі, мене звати Вова, обов'язково підпишись на канал і постав лайк. А зараз я навчу тебе грати гімн України в двох варіантах. Перший буде простіший, другий варіант буде такий, як я грав на початку. Поїхали. І так, вся пісня грається на чотирьох акордах. Перший С, другий G, третій АМ, четвертий Е. Щодо правої руки тут граємо перебором і боєм. Який перебір? Значить, зажмемо акорд С і граємо бас п'ята струна, а знизу 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3. Ось такий перебір. Ставимо акорд G, граємо бас шоста струна, знизу все те саме. 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3. І такий лайфхак. Неважливо, який ти акорд зажимаєш, як тільки ти переставив акорд, зразу починай грати перебір спочатку. Неважливо, на якій струні ти його закінчив. Ось так. Приспів граємо ось таким боєм. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, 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 вверх. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. Тобто, коли ми тут далі переставляємо акорди, ми бій дограємо до кінця. Тут ми вже бій спочатку не починаємо грати, а ми граємо бій вниз, вниз, наприклад, на акорді С, а на акорді G просто продовжуємо грати бій вверх, вверх, вниз, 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 вверх. Тобто ми переставляємо акорди тоді, коли нам потрібно, а бій граємо цілий малюнок спочатку до кінця. Тепер давай зіграємо. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
І так далі. Так, це щодо простого варіанту. Тепер щодо складнішого варіанту. Акорди залишаються всі ті самі, в правій руці граємо бочку. Ось такий ритм. Як грати бочку? Ударяємо пальцями по струнах вниз разом з ударом цієї частини руки по цій дерев'яшці. Ось так, одночасно. А далі чергуємо удари. Бам, чик, бам, бам, чик, вниз, вверх. Бам, чик, бам, бам, чик, вниз, вверх. Ще не вмерла України. А далі ось такий бій. Бам, чик, вниз, вверх, вниз, бам, чик. Тобто тут і акорди потрібно переставити, і зіграти цей бій. Значить, на акорді АМ граємо бам, чик, вниз, вверх. На акорді Е граємо вниз, бам, чик, вниз, вверх. Це треба запам'ятати, завчити, і тоді буде класно получатися. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ось такий ритм. Тобто це все, що потрібно знати. І так по кругу далі граємо. Спочатку такий ритм. Чик, бам, бам, чик, вниз, вверх. Потім бам, чик, вниз, вверх, вниз, бам, чик, вниз, вверх, бам, чик, вниз, вверх, вниз, бам, чик. Ось так. Грайте на слух. Якщо трішки не так вийде, якийсь там удар чуть не так, нічого страшного, привикайте, вчіться, вчіться, пробуйте і точно якось да получиться. Спочатку не дуже, потім буде дуже. В принципі, на цьому все. Весь розбір. Якщо залишились якісь запитання, пишіть в коментарях, запитуйте, обов'язково всім дам відповідь. На цьому все. Не забудьте підписатись. Всім удачі, всім пока.